В лісі чарівному сонечко сяє, зайчик стрибає, зозуля співає, струмочок
Доброго осіннього ранку! Ось настав і листопад. Жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. З настанням листопаду ми помічаємо зміни у природі. Холодні дощі, дерева, що скидають листя, тому й називають цей місяць. Так, листопад. А ви знаєте, чому листя опадають саме восени? Це допомагає деревам підготуватися до зими, адже без листя їм легше зберегти свої сили у холод. Пропоную сьогодні вивчити віршик Григорія Бойка, який називається «Листопад». Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовита стоїть. Поміркуйте і відповідьте на запитання, як поводиться сонце. А що сталося з травою? Яке стало небо? Так, а що автор говорить про дерева? У вірші добре передається настрій осені. Сонце так не гріє, як влітку, а дерева втрачають своє листя. Це все ознаки листопаду. Пропоную, мої любі, ще разочок повторити віршика. Сонце мало вже гріє, холодок повіва. Засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка.
Щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена горділива стоїть. Чи сподобалось, малята, вам наше заняття? Віршик, який ми сьогодні вчили? Який рядочок вам запам'ятався найліпше? Повторіть ще разочок цей віршик, і я дуже бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей! До побачення, мої любі!